Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк. Зараз буде історія про російський бізнес у Львові, який не лише заробляє гроші у столиці Галичини, але й отримує від міської влади пільги, а його керівниця сама є частиною міської влади. А ще ця історія про те, як російські власники та депутатка міської ради із фракції мера Львова Андрія Садового зараз намагаються видати свій бізнес за європейський. Відразу попереджу, це доволі складна тема, і нам довелось добряче попрацювати, щоб у ній розібратися. Це розслідування стало можливим завдяки співпраці з нашими колегами із видань «Дельфі Естонія» та Литовського центру журналістських розслідувань «Сієна». Тут буде багато схем і прізвищ. Якщо вам цікаво, як росіяни працюють в українському тилу, додивіться це відео до кінця і, звісно, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на наш канал. Та на початку давайте зафіксуємо публічну позицію міського голови Львова щодо російського бізнесу у Львові.
Моє ставлення чітке і однозначне. Ніякої співпраці з росіянами, з москалями. Нуль. Якщо маємо сьогодні факти, що хтось сьогодні працює, інформуйте мене, я буду жорсткий.
Наша історія починається дванадцятого вересня минулого року. Львівська обласна прокуратура у себе на сайті публікує новину із сенсаційним заголовком: «Арештовано корпоративні права та майно підприємства на майже півмільярда гривень, власниками яких є громадяни Російської Федерації». За даними прокуратури, є певне підприємство, засновником якого є естонська компанія, а бенефіціарними власниками є група громадян Росії. Ці росіяни здійснюють контроль за грошима від продажу скляних виробів і ухиляються від сплати податку. І більше того, ці ж росіяни задіяні у матеріальному забезпеченні Міністерства оборони Російської Федерації. З ухвали Галицького районного суду ми дізнаємося, що арешт накладено на майно та корпоративні права Львівської ізоляторної компанії. Львівська ізоляторна компанія створена у дві тисячі другому році на базі Львівського ізоляторного заводу, що існує ще з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року та досі продовжує працювати. Це один із найбільших у Європі виробників скляних ізоляторів. Їх використовують на високовольтних лініях електропередач у тридцяти п'яти країнах світу. Тобто ця фірма важливий для Львова та Європи виробник і одне з небагатьох львівських промислових підприємств, яке пережило розвал Радянського Союзу. І міська влада не приховує свого ставлення до цього підприємства. Ось вересень дві тисячі дев'ятнадцятого року Андрій Садовий з нагоди Дня підприємця дякує за якісне виробництво та нові досягнення директорці Львівської ізоляторної компанії Оксані Динік. Вона вже другу каденцію поспіль є депутаткою Львівської міської ради і входить до фракції об'єднання «Самопоміч» партії, яку заснував Андрій Садовий.
Імені громади міста Львова подякую шановується директор Львівської ізоляторної компанії Оксана Динік.
Вже наступного місяця Андрій Садовий присутній на запуску нового цеху компанії та виступає із вітальним словом. Зверніть увагу на фон, на якому він виступає, ми згодом повернемося до цієї деталі.
Я пам'ятаю це підприємство, різні періоди його життя. І я дуже тішуся, коли я бачу сьогодні нову динаміку, новий розвиток. Я бачу людей, які отримують гідну заробітну платню, і я бачу інновації і дуже багато нових ідей, які планується ще зреалізувати.
Ізоляторна компанія отримує від мера не лише подяки і теплі слова. З дві тисячі п'ятнадцятого року наша фірма є незмінним учасником міської програми сприяння розвитку львівських товаровиробників, яка дозволяє їй платити за оренду міської землі на сорок відсотків менше. З цієї програми ізоляторна компанія чомусь зникла саме у дві тисячі двадцять третьому році.
Дивіться, в нас дуже багато підприємств зверталися і отримували підтримку від міста, і ми далі будемо таку підтримку надавати.
Отже, публічно все виглядає дуже пристойно. Успішна компанія з європейськими власниками, її любить мер міста та й очолює підприємство соратниця Садового. Чого ж вчепилися правоохоронці, яких росіян вони там знайшли?
Згідно е, юридичних документів, які є е, у нас, е, структура власності — це є естонська компанія, е, і е, там є е, люди з нерезиденти нашої країни.
Чи є зараз серед власників естонської компанії, яка є власницею Львівської ізоляторної компанії, громадяни Росії? Якщо ні, то громадяни яких країн?
Немає громадян Росії, е, є е, громадянини Естонії.
Чи вони там були, і якщо так, то коли вони вийшли із, із власників Львівської ізоляторної компанії?
Естонці були завжди. Естонська компанія е, е, вже дуже давно є е, власником Львівської ізоляторної компанії.
Я спілкувався з пані Динік, яка є директором, яка є депутатом в міській раді міста Львова. На сьогоднішній день власниками компанії, які належить ізоляторний завод, є громадяни Естонії, і це підтверджений факт.
Львівською ізоляторною компанією справді повністю володіє естонська фірма Geek Holdings. Тому хто контролює Geek Holdings, той контролює і львівську ізоляторну компанію. За даними аналітичної системи YouControl, до жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року кінцевим бенефіціаром естонців був росіянин Сергій Петров. Однак з естонського реєстру ми дізнаємося, що не він один контролював фірму. З дві тисячі вісімнадцятого року Geek Holdings контролювала низка людей із російським громадянством. Сергій Петров, Владислав Бутін, Вадим Губін, Павел Подкоритов, Денис Тасаков, Андрій Рижиков.
Ці ж самі люди та їхні родичі є співвласниками компанії. Через Geek Holdings вони контролюють не лише українську фірму, але й російський Южноуральський арматурно-ізоляторний завод. Це випливає із фінансової звітності естонської фірми за дві тисячі двадцятий рік. Маючи єдиного власника в особі Geek Holdings, Львівська ізоляторна компанія та Южноуральський арматурний ізоляторний завод фактично входять у трійку найбільших та найпотужніших виробників скляних ізоляторів у світі. Не слабо так. За нашими даними, Львівська ізоляторна компанія до дві тисячі двадцять третього року активно торгувала із пов'язаним із нею російським підприємством. Та у дві тисячі двадцять другому році все різко змінюється. п'ятнадцятого березня в українському парламенті реєструють законопроект, який має змінити правила примусового вилучення власності Російської Федерації та її резидентів. Цей законопроект пропонував конфіскацію українських активів не лише у державних структур країни-агресора, а взагалі у всіх російських громадян. І впродовж тижня після появи цього законопроекту із реєстру власників і контролерів Geek Holdings, а відтак Львівської ізоляторної компанії, зникають російські громадяни. Їх змінюють естонки Ольга Дубовіцькая та Тер'я Ару, громадянка Великої Британії Маріна Борага та, ймовірно, вже громадянин Польщі Сергій Петров. Така структура власності існувала кілька місяців. Ось наказ по Львівській ізоляторній компанії за підписом депутатки із фракції «Самопоміч» та директорки підприємства Оксани Динік від двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року, який це підтверджує. Тут ті самі люди, тільки замість Сергія Петрова з'являється Сергіуш Петрош. Припускаємо, що це одна і та ж людина, що змінила собі громадянство та ім'я. Згодом Петрош та Борага віддають свої частки Трія Ару, і зараз Geek Holdings, а значить і Львівською ізоляторною компанією, володіють естонки Ольга Дубовіцька сімдесят відсотків власності та Трія Ару тридцять відсотків власності. Вирішальний вплив на компанію, відповідно, має Ольга Дубовіцька. Хто ж вона така і чи справді є реальною власницею львівського підприємства? Росіянка Ольга Дубовіцька стала громадянкою Естонії недавно, у травні дві тисячі двадцять першого року. Ось копія її естонського паспорту, де вказано, що вона народилася саме в Росії. А може, крім естонського, вона ще залишила і російське громадянство? За даними з витягу, отриманого з автоматизованої системи Роспаспорт три тижні тому, Ольга Дубовіцька справді проживала у російському Єкатеринбурзі. Система зафіксувала отримання Дубовіцької внутрішнього паспорта громадянки Росії у дві тисячі третьому році та заміну його на новий у дві тисячі тринадцятому. В зв'язку з досягненням сорокап'ятиріччя. У цьому віці громадяни Росії зобов'язані замінити старий паспорт на новий.
Цей паспорт значиться у системі як недійсний із двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Однак, відповідно до цього ж документу, Дубовіцька має діючий закордонний паспорт громадянки Російської Федерації, виданий двадцять шостого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Схоже на те, що з громадянства Росії вона так і не виходила. Схоже, власницею Львівської ізоляторної компанії є естонка та росіянка Ольга Дубовіцька. Втім, Дубовіцька ніколи не була чужа російським власникам, яких вона змінила у реєстрі. З документів, отриманих із тієї самої автоматизованої системи Роспаспорт, бачимо, що вона була одружена із Павлом Подкоритовим, а з естонського реєстру нерухомості можемо встановити зв'язок з іще одним попереднім бенефіціаром – росіянином. З дві тисячі вісімнадцятого року Дубовіцька є співвласницею будинку у Талліні разом із Сергієм Петровим, який згодом став поляком Сергієм Петрушем. Ось як виглядає цей будинок. Отже, бенефіціарна власниця Львівської ізоляторної компанії, людина, яка отримала естонське громадянство менш ніж за рік до оборудки і, можливо, залишає в себе російське громадянство, вона ж має родинні і майнові зв'язки із типу колишніми власниками. Як на мене, це серйозні ознаки підставної особи. Ці всі факти можуть свідчити про те, що Дубовіцька просто стала у нагоді, коли виникла потреба швидко переписати чи перегнати ризиковий актив на естонську громадянку. І про ці факти ми хотіли повідомити меру Львова Андрію Садовому, але він не захотів нас слухати.
Ми з вами говоримо, що от та, ми чули, бачили, знаємо. А які громадяни були? А хто конкретно був? Розумієте?
Ну, я можу вам показати.
Ні, ні, дивіться, мені треба рішення українських органів влади, які мені скажуть, що був вчинений злочин. Тоді я буду реагувати.
Злочин вже був в Росії, ми розкажемо про нього трохи згодом. Лише коли виник ризик потрапити під конфіскацію, росіянам знадобилась свіжо-, свіжоспечена естонка. Адже прізвища власників ізоляторної компанії Бурага, Бутін, Губін, Петров, Рижиков, Подкоритов, Тасаков дуже добре відомі у Росії. Ці прізвища у реєстрах власників могли завадити їхньому львівському бізнесу. У свій час Василій Бурага, Владислав Бутін, Вадим Губін, Сергій Петров, Павел Подкоритов, Андрій Рижиков та Денис Тасаков усі були топ-менеджерами російської фірми «Уралінвестенерго» та партнерами бізнесмена Андрія Ахтямова. У дві тисячі четвертому році Ахтямов звинуватив їх у рейдерському захопленні свого підприємства. За версією правоохоронних органів Росії, вони підробили реєстр, вкрали акції і вивели в офшор активи холдингу. Губіна і Подкоритова арештували у дві тисячі п'ятому році, решта п'ятеро втекли в Україну. У дві тисячі восьмому році Рижикова, Тасакова, Бурагу і Бутіна затримала кримська міліція. Згодом Україна передала їх до Росії під суд, а решту зміг уникнути лише Сергій Петров. Крім львівського бізнесу, ці росіяни мають бізнес і на своїй батьківщині, і не лише платять податки державі-агресору, а й виконували російські оборонні замовлення.
Ось виписка із уже російського реєстру товариство «Юнака Інвест». Серед власників знайомі імена: Владислав Бутін, Денис Тасаков, Василій Борага, Ксенія Рижикова, скоріш за все, донька Андрія Рижикова, Ніна Подкоритова, мати Павла Подкоритова. На сайті Юнако вказані компанії, що входять у цю групу, і серед них нас цікавлять дві. Перша – це Global Insulator Group із характерним логотипом. Пригадуєте виступ Андрія Садового на відкритті цеху Львівської ізоляторної компанії? Ось на корпоративному заднику бачимо це ж саме лого разом із лого львівської компанії. Доволі характерна дрібничка, російська та українська компанії схоже одне і те ж саме. Друга компанія із групи Юнако «Стройдормаш». І цю фірму ми зустрічаємо в ухвалі Львівського апеляційного суду. Ось цитата із неї. До групи компаній «Юнако Інвест» входять ряд підприємств, які перебувають під впливом громадян з Російської Федерації та задіяні в матеріальному забезпеченні її збройних сил. Протягом дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі двадцять другого років «Стройдормаш» та Уральський компресорний завод були учасниками та уклали понад тринадцять контрактів з військовими формуваннями Російської Федерації. Директором цього Уральського компресорного заводу тоді був Денис Тасаков, і він тоді влип у скандал. Робітникам цього заводу почали затримувати зарплату, вони влаштували страйк, і, коментуючи цю історію, Тасаков визнав, що працює на російську армію. Ось його цитата. «Я хотел бы, чтобы люди одумались, я ни перед кем не хочу извиняться, потому что все должны понимать ситуацию. В Великую Отечественную войну никто не спрашивал про зарплату, а у нас гособоронзаказ, и он сейчас под угрозой срыва». Кінець цитати. До речі, саме Денис Тасаков в межах нашої сімки бізнесменів курував виробництво ізоляторів на українському ізоляторному та російському арматурно-ізоляторному підприємствах. Як свідчить протокол позачергових загальних зборів учасників товариства «Львівська ізоляторна компанія» від десятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, саме Тасаков особисто призначав соратницю Садового Оксану Динік директоркою фірми. Зрештою, він і сам підтвердив це нам у телефонній розмові.
Вам что-то говорит имя Оксана Дынник?
Но она директор Львовского завода была.
Она остается им.
Ну, хорошо.
А как вы познакомились?
Но это было очень давно.
Ну, как и где? Можете обстоятельства как бы сказать?
В тринадцатом году, но она специалист, она а, закончила в Лисичанске.
Угу.
А, она в Лисичанске закончила, по-моему, там высшее образовательное училище.
Угу.
Ну, я не знаю, там институт.
Угу.
Она хороший специалист.
Хоро- А где вы познакомились? Вот конкретно где?
Во Львове?
Во Львове, да?
Да.
А что вы делали во Львове?
А что я делал во Львове?
Да.
Ну, раньше был Львовский завод, и я был там руководителем, действительно. Ну, там не напрямую, не напрямую, да.
Это... Ага. Вы поддерживаете специальную военную операцию или нет?
А, хороший вопрос, да?
Що ж, росіяни без проблем працюють у Львові і мають від місцевої влади пільги для заробляння грошей. Соратниця Андрія Садового керує їхнім бізнесом. І лише після повномасштабного вторгнення росіяни швидко переписують цей бізнес на підставну особу і паралельно продовжують володіти у Росії підприємствами, які працюють там на оборонку, яка вбиває українців, в тому числі і львів'ян. А мер Львова Андрій Садовий цього не хоче чути і бачити, бо нема рішення суду. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо маєте питання чи зауваження до нього, пишіть у коментарях. А якщо ви ще не підписались на наш канал, то обов'язково підписуйтесь, тут вже є багато цікавого і буде ще більше.